Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – це практична робота номер три «Опрацювання зображень, створених раніше». Тому перед виконанням практичної роботи ми виконуємо повторення вивченого матеріалу з попередніх уроків, для того, щоб освіжити вашу пам'ять. По-перше, на попередніх уроках ми дізналися, що графічний редактор – це програма, яка допомагає створювати та змінювати зображення на комп'ютері. А також дізналися про можливості графічних редакторів. Це такі як відкриття, збереження, друк, створення різнокольорових малюнків з використанням спеціальних інструментів, виділення окремих фрагментів малюнка, їх переміщення, копіювання, обертання, вставлення до малюнку фрагментів з інших малюнків і додавання текстових написів до малюнків. Багато з цих можливостей ви вже вивчили на попередніх уроках, тому на сьогоднішній практичній роботі ви покажете рівень оволодіння графічним редактором. Ми визначили, що графічний редактор виконує дві основні дії – це створення нових зображень та редагування створених зображень. Одним із графічних редакторів, з яким ми познайомилися, це є графічний редактор Paint, який входить до складу стандартних програм операційних систем сімейства Windows. Для того, щоб знайти програму Paint, вам потрібно перейти пуск, усі програми, стандарті і знайти значок Paint для того, щоб запустити дану програму. Також ми навчилися зберігати створені зображення у файл. Це можна виконати двома способами. За допомогою вказівки у вкладці меню «Файл», «Зберегти» та «Зберегти як». Якщо необхідно перший раз зберегти зображення у файл, якому ще не надавали ім'я та не вказували папки, в які він буде зберігати, ці дві вказівки будуть працювати однаково. Буде відображено вікно «Зберегти як», у якому вам потрібно буде обрати папку, в якій ви будете зберігати ваше зображення, також дати йому ім'я і натиснути кнопку «Зберегти». При внесенні змін до вже існуючого файлу достатньо скористатися вказівкою «Файл зберегти як». При виконанні цієї вказівки на екрані вже не буде виводитися діалогове вікно «Зберегти як», оскільки й ім'я файлу, і його місце збереження вже визначено при першому його збереженні. При виконанні цієї вказівки на екрані нічого не відбудеться, але всі зміни, що внесені до зображення, зберігаються у файлі. Також, для того, щоб виконати команду «Зберегти», ви можете просто закрити програму Paint, де у вас з'явиться інформаційне вікно з пропозицією виконати одну з дій – зберегти зміни, ні чи скасувати. Отже, таким чином ви також можете виконати команду «Так» і зберегти ваше зображення. Також на попередніх уроках ми розібрали два способи відкриття зображень у графічному редакторі.
Перший спосіб: вам потрібно клікнути на графічному об'єкті на малюнку правою кнопкою миші і обрати в контекстному меню «Відкрити за допомогою». Обрати ту програму, за допомогою якої вам потрібно відкрити дане зображення. Якщо ви оберете Paint, зображення автоматично завантажиться в графічний редактор Paint. І інший спосіб: вам потрібно натиснути кнопку «Файл», «Відкрити», де у вас з'явиться діалогове вікно, в якому вам потрібно буде обрати папку, в якому зберігається ваше зображення, обрати зображення і натиснути кнопочку «Відкрити». Працюючи з графічним редактором Paint на попередніх уроках, ви оволоділи такими інструментами, які входять до його складу. По-перше, це олівець, який дає можливість будувати прості лінії, пензлик, який дає можливість змінювати розмір пензля в залежності від того, який вам потрібен. Це також інструмент вибір кольору, це також інструмент гумка, яка дає можливість витирати фрагмент зображення до кольору два, тобто фонового. Заливка, яка дає можливість заливати замкнені об'єкти, наголошую, замкнені об'єкти. Вибір кольору, що дає можливість оприділити колір на вашому зображенні, а також розпилювач. На попередньому уроці ми додали до свого арсеналу два нових інструменти – це виділення довільної області та виділення прямокутної ділянки, для того, щоб виділити фрагмент зображення. Після того, як ви виділили фрагмент зображення, над ним можна виконати певні дії. Це таке, як переміщення об'єкта в межах зображення, це зменшення або збільшення фрагменту зображення, а також перевертання і видалення. При тому наголошую, що при переміщенні або видаленні об'єкта фрагмент зображення, в який ви будете переміщувати або видаляти, зальється фоновим малюнком, тобто кольором номер два на палітрі. Отже, а тепер давайте перейдемо до практичної роботи опрацювання зображень, створених раніше, і ви продемонструєте навички роботи з графічним редактором. Але не забуваємо, що під час роботи за комп'ютером потрібно дотримуватись правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Удачі вам в практичній роботі. З вами був Міша Коханич.